І так кожного дня до 17-ї години всі у бойовій готовності. Армійські будні, кажуть солдати, досить насичені.
В 6 утра зарядка, потім прийом пищи, йдемо на сніданок, построєння на плацу, а потім вже від дня залежить, коли йдуть заняття, тактична підготовка, вогнева підготовка, стрільби, робота з машинами в парку. Тобто будні в нас насичені і дуже цікаві.
У казармі покращеного планування, офіційне відкриття якої відбулося на базі Мукачівського гарнізону, є все необхідне. А від хорошої ванної кімнати із сучасною дорогою сантехнікою до більярдного столу. У перспективі сюди завезуть комп'ютери і проведуть інтернет. Поки що в Україні таких казарм покращеного планування усього 7.
Казарми, які існують, житловий фонд на території військових містечок, переобладнуються в, так би мовити, казарми поліпшеного планування.
Для військових житлова проблема завжди була актуальною, тому сьогодні це питання успішно вирішують і помешкання контрактникам надають безкоштовно.
Подія непересічна, завжди вона для військових, так би мовити, два найкращих, як кажуть, свята є у військових – це присвоєння чергового військового звання і отримання житла. Для молодих хлопців, я думаю, що сьогодні це, так би теж мовити, свято.
1 040 000 гривень витратили на переобладнання казарми. Для порівняння ми завітали у сусідню казарму, де живуть солдати-строковики. Умови там, звичайно, не найгірші, але різницю видно одразу. Контрактники таким умовам раді.
Ну, напевно, знаєте, є така професія — захищати батьківщину. Мені просто сподобалось бути військовим. І тому я вирішив піти служити.
Прийшов на військову службу за контрактом у зв'язку з тим, що тут багато знайомих проходить службу та мої родичі, які мене агітували на проходження військової служби.
Варто зазначити, у 2014 році в оперативному командуванні «Північ» запланували переобладнати під службове житло для контрактників ще 5 казарм.